Вітаю всіх глядачів! Сьогодні я запрошую вас поринути у світ загадок і таємниць, побувавши в цьому неймовірному підвалі. Він вражає своїм незвичайним дизайном, що нагадує щось із фантастичної історії або міфів. Кожна деталь тут продумана, щоб створити унікальну атмосферу. Перш за все, зверніть увагу на текстури стін, які імітують натуральний камінь із вигадливими формами. Вони ніби переносять нас у далекі часи, коли такі підземелля могли належати древнім чарівникам чи істотам із легенд. Одна з найбільш захопливих деталей – це око, яке ніби виглядає зі стіни. Здається, що за нами постійно спостерігають, що надає простору особливої містичності. Це око може викликати відчуття, що в підвалі приховано щось надприродне, і воно оживає в темряві, нагадуючи про загадкову силу, що дрімає в камені. Далі варто звернути увагу на структуру самого підвалу. Він не просто спроєктований як звичайне приміщення, тут є сходи, які ведуть наверх і додають підвалу певної театральності. Декоративні елементи схожі на коріння дерев, що ніби обвивають конструкцію, створюючи ілюзію, що підвал є частиною великого древнього дерева, яке проростає крізь землю. Це робить підвал схожим на щось природне і живе, наче він виріс разом із довколишнім середовищем, зливаючись із ним в єдине ціле. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте та чекайте на нові відео.